Назву «Авангард» може отримати лише найперший, найкращий, такий, що попереду. Саме таким має бути стадіон у нашому місті. Він – початок нових рекордів і звершень, його покликання – надихати волинських спортсменів лише на перемоги. Адже наш луцький «Авангард» – колиска волинського спорту, його гордість і окраса. До 2002 року на «Авангарді» змінили сидіння та електронне табло. Об'єкт набув модерного, сучасного вигляду. Натомість він втратив свої бігові доріжки. Волинські атлети розпочали пошуки нових місць для повноцінних тренувань. Стадіон же перетворився на домашнє поле місцевого футбольного клубу «Волинь», що дотепер приймає гостей товариських турнірів і чемпіонатів різних рівнів. У червні представники Всеукраїнської федерації легкої атлетики і фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» уклали меморандум про співпрацю щодо побудови легкоатлетичного комплексу. І вже у вересні навколо футбольного поля облаштували бігові доріжки з сучасним високоякісним синтетичним покриттям, майданчики для стрибків у висоту та довжину, сектор для метань та інші необхідні об'єкти. Відтак, після реконструкції луцький «Авангард» отримає другу категорію міжнародного класу та зможе приймати чемпіонати європейського рівня та світові змагання. Це визначна подія не тільки для місцевого спорту, а й для Луцька в цілому. Оновлений стадіон – вагомий внесок у розвиток інфраструктури міста, готельно-ресторанного та малого бізнесу, туристичної сфери Луцька, яка відтепер отримує широкі можливості для діяльності. Реконструкція «Авангарду» дасть змогу спортсменам та любителям спорту повноцінно тренуватися в обласному центрі Волині і виборювати першість у змаганнях світового рівня. Тут, вдома, зможуть тренуватися волинські легкоатлети. Тут виховуватимуться майбутні олімпійці і гордість спорту Волині. Тренуйся щодня, ставай сильнішим!
Відтепер Луцьк впевнено розвиватиме імідж західної столиці легкої атлетики. Оновлений стадіон «Авангард» розпочав роботу. Місцеві спортсмени отримали широкі можливості для тренувань та підготовки до міжнародних змагань. Завдяки реконструкції, яку провели завдяки фінансовій підтримці фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», легкоатлетична інфраструктура стадіону сьогодні повністю відповідає світовим стандартам. Події відзначили урочистими святкуваннями та презентацією майстерності вихованців спортивних федерацій Волині. Засновник фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця у вітальному слові висловив впевненість у тому, що розвиток спорту сьогодні має таке ж стратегічне значення, як і захист країни, адже це інвестиція у здорове покоління.
Поки наші найкращі сини, брати, батьки захищають нас на сході України, ми своїми спортивними науковими досягненнями доведемо їм, що ми також хочемо бути самими кращими. Країні-агресору ми покажемо, що ми і сильніші, і розумніші, і весь світ знає, що таке українці.
Плани щодо оновленого стадіону амбітні. Уже невдовзі тут прийматимуть перші легкоатлетичні змагання всеукраїнського рівня, а згодом такі заходи мають намір зробити регулярними.
Це свято дає поштовх розвитку легкої атлетики нашої країни. Вже в цьому році ми запланували проведення тут чемпіонату України серед юнаків. В наступному році плануємо провести тут кілька національних чемпіонатів і навчально-тренувальних зборів збірної команди, яка буде готуватися до Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро.
Оновлення стадіону «Авангард» дає можливість отримати другу категорію міжнародної сертифікації. Це дозволить проводити чемпіонати всеукраїнського, європейського та світового рівнів. Відтак рекорди будуть вносити до світових таблиць. За ходом виконання робіт регулярно стежили професійні спеціалісти. Кажуть, всі нормативи будівництва дотримані на найвищому рівні. За кілька тижнів процес реєстрації документів планують завершити.
Мені подобаються роботи. І я думаю, що десь через 2 тижні, коли буде закінчена вже робота, ми вже зможемо приступити до процедури сертифікації. Тому змагання 25 вересня у нас вже відбудуться всі згідно міжнародних стандартів.
В реконструкцію стадіону «Авангард» фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» було інвестовано понад 9 мільйонів гривень. За ці кошти облаштували бігові доріжки із сучасним покриттям, майданчики для стрибків у висоту та довжину, сектор для метань та інші необхідні об'єкти.
Надзвичайне для нас свято, особливо для легкоатлетів, тому що відкрився стадіон, на якому нові доріжки дуже хороші, на яких сектори для стрибків, для метань. Це для легкоатлетів це щось неймовірне. Це говорили, що тільки в Києві є такий стадіон, такі доріжки, і от і в нас і в Луцьку вже нарешті є. І де можуть діти, підростаюче покоління, долучатися до змагань і мають де тренуватися, і не тільки професійні спортсмени, а й любителі, і початкові.
Паралельно із основним стадіоном за кошти батьків засновника фонду «Новий Луцьк» Ігоря Палиця здійснили переобладнання стадіону Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Загалом в об'єкт інвестували понад 2,5 мільйона гривень. Розвиток спорту на Волині дасть можливість відбирати зірок серед місцевих аматорів.
Я, як спортивний працівник, можу сказати, що це просто велике щастя, що на Волині є такий фонд, який реалізовує ідеї для людей, вкладає кошти в здоров'я, оздоровлення нації. І саме головне, що волинський спорт, Луцьк, стає на крок вище, як для того, що розвивається інфраструктура, і дійсно тут люди починають займатися спортом.
У першій естафеті, проведеній на оновлених доріжках, перемогла команда з Рівного. Спортсмени високо оцінили якість покриття і навіть не виключають, що Луцьк відтепер стане місцем для регулярних тренувань. Значення такої події в житті Луцька важко переоцінити. Згідно із прогнозами, оновлений авангард дасть можливість залучати додаткові кошти в бюджет міста, активізувати готельно-ресторанний та туристичний бізнес. Але найбільше від таких змін виграє місцева молодь.
Віднині фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» розширює сферу своєї діяльності, підтримки й допомоги. Його доброчинні проекти поширяться на усі райони Волині. З часом зміниться й назва фонду. Найперші проекти за межами міста – реконструкція стадіонів у 4 районних центрах – Маневичах, Любешові, Камені-Каширському та Ківерцях. Початок такої співпраці затвердили між Волинською федерацією легкої атлетики та фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» перед початком змагань.
Є дуже багато звернень, починаючи від директорів шкіл, керівників спортивних громадських організацій на місцях. Цей меморандум дасть можливість, дасть повноваження голові Федерації легкої атлетики збиратися з цими людьми, напрацьовувати бачення спільне, як має розвиватися легка атлетика, взагалі спорт, і професійний спорт, і аматорський спорт в кожному районі Волинської області, спільно напрацьовувати проекти, рішення і вже тоді безпосередньо передавати на фонд для затвердження проєктів.
З підписанням меморандуму та підтримкою фонду Ігоря Палиці можна очікувати пожвавлення спорту на Волині. Попереду нові імена, нові звершення.
Команда волинських спортсменів завершила всеукраїнські змагання із легкої атлетики із восьмим командним місцем. Боротьба була запеклою. Взяти участь у спортивному поєдинку до Луцька прибули учасники з 24 областей України. Загалом понад 600 спортсменів у віці 17 років і молодших, які змагалися за першість у різних видах легкоатлетичних дисциплін.
Командний чемпіонат стартував змаганнями зі спортивної ходьби, бігом на різні дистанції та метанням списа. Спортивне дійство відбулося на оновленому стадіоні «Авангард», реконструкція якого розпочалася після підписання меморандуму між фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» та обласною федерацією легкої атлетики. Спортивні змагання такого рівня на Луцькому стадіоні організували вперше за 30 років.
Ми вперше сьогодні бачимо в Луцьку на цьому стадіоні з 1982 року подібне дійство, коли починаються чемпіонати України. В наступному ми будемо тут розігрувати олімпійські ліцензії. На 17-й рік ми вже подали заявку на проведення тут чемпіонату Європи.
І для Луцька, і для кожного зі спортсменів-легкоатлетів ця подія особлива. Тепер на теренах Західної України з'явився сучасний спорткомплекс, який не поступається легкоатлетичним аренам країни. Тому розвитку цього виду спорту на Волині прогнозують широкі перспективи та появу нових чемпіонів, адже тепер такі амбітні плани мають під собою вагоме підґрунтя.
Ви є учасниками історичної події, і з цим вас вітаю, і прошу вас це запам'ятати і з честю нести далі в вашій і спортивній, і в іншій кар'єрі. Ми щиро вдячні і Ігорю Петровичу Палиці, і всім, хто працював в фонді, працює в фонді «Новий Луцьк», і Олександру Товстенюку, і нашим колегам з Волинської федерації легкої атлетики, і всім іншим людям, які долучилися до цього, щоб свято легкої атлетики, свято спорту відбулося тут. Щиро вдячні за їх зусилля і за їх внесок в цю, не побоюся цього слова, визначну подію. Прошу пам'ятати про те, що це тільки початок великого шляху легкої атлетики на Волині. Тому вам, шановні учасники, я бажаю в найближчі роки досягти тих же вершин, стати претендентами на місце в олімпійській команді, стати претендентами на найкращі місця на світових спортивних подіумах, стати достойними громадянами України.
Юнацький чемпіонат у Луцьку став першим із серії запланованих на найближчі кілька років. Організатори переконані, що наступні всеукраїнські змагання зберуть ще більше учасників та гостей з усієї держави. На цей чемпіонат до обласного центру прибуло понад 2000 гостей.
От такими от акціями, такими змаганнями ми зробимо популярним і відомим стадіон в місті Луцьку. От, і я сподіваюся, що вже в 2016 році буде набагато більше, сильніший рівень і більше учасників будуть брати участь в змаганнях.
Кілька тижнів тому на «Авангарді» відбулися легкоатлетичні змагання обласного рівня. Судді та тренери мали змогу на практиці протестувати можливості та потенціал оновленого стадіону. Попередньо тут нанесли розмітку та підготували необхідні легкоатлетичні снаряди. Незважаючи на стислі терміни, усі необхідні підготування здійснили вчасно.
У нас команда була, яка наполегливо працювала, і ми технічно майже все зробили. Но ще є над чим працювати. Сьогодні я говорив з Ігорем Петровичем, він дав повну підтримку на наступний чемпіонат. Всі, хто приїде, не пізнає цей наш стадіон, настільки він буде ще кращий, що можна буде дійсно в 2017 році проводити чемпіонат Європи.
Серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл найкраще себе проявили волиняни, а саме спортсмени із Любешова. Особливістю цих змагань стало залучення до професійного спорту і команд із загальноосвітніх шкіл. Відтепер відкриті уроки з легкої атлетики стануть для учнів традиційними. У всеукраїнських змаганнях на авангарді цього разу взяли участь 8 навчальних закладів, серед яких визначили трьох переможців. В перспективі такі аматорські поєдинки планують проводити щороку, аби мотивувати молодь до занять спортом.
За підтримки фонду Ігоря Петровича Палиці, за підтримки наших ведучих тренерів, заслужених тренерів, спортсменів наших відомих, ми розробили таку програму по залученню дітей до занять спортом. Ця програма включає на сьогодні охоплення практично всіх верств населення і, зокрема, залучити всі школи, показати їм легку атлетику.
Оцінити рівень чемпіонату мали змогу заслужені ветерани українського спорту, яких під час церемонії відкриття нагородили подяками за вагомий внесок у розвиток легкої атлетики. Досвідчені спортсмени зізнаються, що рівень змагань вражаючий, а про такі технічні можливості свого часу могли тільки мріяти.
Зовсім другий спортивний інвентар. Коли я виступав, у нас для стрибків жердиною не було таких поролонових ям. Стрибали не на фібергласі, а на металі, на металевих шестах стрибали. Так що приземлялись в яму з піском, з тирсою. Так що рівень в технічному забезпеченні на дуже високий рівень.
Судді, які оцінювали змагання, без перебільшення прогнозують для легкої атлетики регіону потужні перспективи, оскільки той потенціал та можливості, які вдалося реалізувати за короткий період часу, дають змогу готувати спортсменів олімпійського рівня.
Я вижу, что спортсменам очень яркая, красивая беговая дорожка. И спортсменам вот приятно на ней вот выступать. Я сам из Днепропетровска. Я желаю луцким спортсменам и Федерации легкой атлетики города Луцка, потому что на следующий год здесь будут взрослый чемпионат Украины. Это отборочные соревнования вот на Олимпийские игры. Я думаю, что за год здесь все восстановится, это будет лучший стадион Украины.
Перемога у змаганнях відкриває для учасників можливість підвищити спортивну категорію та отримати перепустку на наступний рівень. Призери поїдуть уже на чемпіонат Європи, тому пристрасті на спортивній арені вирували неабиякі. Були і падіння перед фінішем, і травми, і дискваліфікації.
Кожен зі спортсменів тестував можливості луцького стадіону вперше, а для когось поле авангарду стало символом перемоги.
Стадіон дуже сподобався, дуже хороший рівень. Адже у нас, я з Ужгорода сама, у нас стадіон не дуже хороший. Трошки вже як бетон, тому тут надзвичайно добре бігати. І для змагань це дуже для мене хороший опит.
По завершенню змагань відбулося офіційне оголошення результатів та вручення відзнак представникам команд переможців. Першість здобули спортсмени Київської області, срібло за командою з Дніпропетровська, бронза у харків'ян. Та волинські тренери і спортсмени переконані, що нові технічні можливості уже найближчим часом відкриють шлях місцевим легкоатлетам на п'єдестал переможців. Згідно зі статистикою, активне заняття спортом майже виключає такі явища, як куріння, алкоголь та витрачання часу на сумнівні розваги. Якщо в місті із різновидом фізичної активності визначитися просто, то в селах або райцентрах останнє будівництво стадіону пам'ятають хіба що старожили. Нещодавно завдяки фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» на Волині з'явилися два нові спортивні об'єкти. За словами засновника фонду, мета таких інвестицій – здорове та сильне покоління волинян. Невдовзі географія діяльності фонду «Новий Луцьк», який змінить назву на «Тільки разом», охоплюватиме всю область. Одним із перших новий стадіон отримали жителі Маневич. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» профінансував облаштування полів із цілим комплексом інвентарю для заняття футболом, волейболом та легкою атлетикою. Покриття бігових доріжок має найвищу якість і нічим не поступатиметься тому, що є на луцькому стадіоні «Авангард». На переконання меценатів, така робота в подальшому сприятиме заохоченню дітей до занять спортом, а в майбутньому на них може вирости нове покоління чемпіонів.
Ми нарешті почнемо розвивати спорт не тільки в місті Луцьку, а й по всій області. Наше завдання сьогодні, щоб ми показали, що Волинь буде сама перша в спорті, в навчанні. Ми побудуємо скрізь і сучасні стадіони, ми побудуємо скрізь і сучасні заклади і для плавання, і почнемо з районних центрів. Ми дійдемо до кожного села за рік, за два, за три.
У Маневичах поблизу навчального закладу до того, як тут облаштували новий стадіон, було звичайне пришкільне поле, яке навіть віддалено не нагадувало про можливість використання його за призначенням. Тому уроки фізкультури школярі проводили переважно у спортзалі. Можливості нового стадіону відкриють широкі перспективи для маневицької жіночої команди з футболу, гравці якої вже встигли показати результат у збірній України.
Хочемо, щоб в нас була на Волині команда першої ліги. Я думаю, що в нас дівочий футбол буде і надалі розвиватися. Зараз хлопчики набралися, почали працювати. Цей майданчик, я думаю, буде окрасою, що буде дуже багато ходити діток саме з цієї школи.
Дівчата не сумніваються, що нове футбольне поле дасть змогу покращити спортивну майстерність. Свято спорту відбулося й у Камінь-Каширську, де замість старого поля з'явився новенький стадіон. Місцеві команди відразу випробували його можливості. Кажуть, що тепер це стане популярним місцем для молоді. Тренери ж впевнені, що це дасть змогу підняти рівень місцевого спорту. Окрім будівництва нового стадіону, на жителів районного центру чекала ще одна приємна несподіванка. Понад 20 років тому на базі Камінь-Каширської загальноосвітньої школи розпочалося будівництво плавального басейну. Та з початком кризи 90-х воно було заморожене, і школярі вже навіть не сподівалися на те, що довгобуд коли-небудь зрушить з місця. Під час свого виступу перед жителями Камінь-Каширська Ігор Палиця запевнив, що невдовзі за сприяння фонду будівництво планують завершити.
Я думаю, що спільними зусиллями з районним бюджетом і з фондом ми закінчимо плавальний басейн, щоб ви мали де плавати. Ми працюємо на перспективу області. Ми хочемо довести, що область буде найкраща в спорті, найкраща по здоров'ю, найкраща в науці. Це робить фонд.
Починати діяльність у районах фонд вирішив саме зі спортивної сторінки, адже саме ця сфера є однією із прерогативних для засновника фонду Ігоря Палиці. До того ж, є підписаний меморандум про взаємовідносини щодо розвитку фізичної культури і спорту між фондом та громадською організацією Федерації легкої атлетики Волинської області, в рамках якого планують спорудити легкоатлетичні стадіони у кожному районному центрі області. У деяких з них можливості для спортсменів уже створені. Тепер час працювати над результатами.